Доброго дня, з вами Опора. Сьогодні ми завітали до хабу «Я Маріуполь» і поспілкуємося з керівницею хабу пані Оленою Калайтан. Пані Олено, скажіть, будь ласка, скільки переселенців з Маріуполя, з Донецького регіону, так, я так розумію, що це Донецький регіон охоплює, Донецьку область, так, охоплюють ваш хаб. Скільки переселенців прибуло в Івано-Франківськ і скільки регулярно звертаються до вас по допомогу?
Наш хаб, наш центр допомоги переселенцям Маріуполя, «Я Маріуполь», то він був заснований за ініціативи нашого мера Вадима Бойченка та губернатора Павло Кириленко. І він націлений на допомогу від маріупольців маріупольцям. Тож саме Маріупольська громада та Маріупольський район входять у цю територію обслуговування і ось ці переселенці і отримують тут допомогу. Тут у Франківську та в навколишніх таких селах, містах мешкають і зареєструвалося у нас вже 2100 маріупольців та жителів Маріупольського цього нашого району. Ну, але ж кожен день прибувають і прибувають нові переселенці, що реєструються вперше у нас. Тобто ще не всі знають, що є такий центр допомоги маріупольцям у Франківську, тож запрошуємо кожного відвідати нас та отримати усіляку допомогу, що ми надаємо. Вона дуже обширна.
А які саме види допомоги ви надаєте? Я так розумію, і гуманітарну, так?
Це дуже великий спектр такої допомоги. Ну, по-перше, це велика маріупольська родина, тому що тут у нашому центрі ми раді та з посмішкою зустрічаємо кожного маріупольця, не тільки маріупольця, тому що ми надаємо, по-перше, ці обійми і це відчуття свого дому тут, у Франківську, що люди заходять і вони дійсно відчувають себе як вдома. Ну і маріупольці краще, ніж маріупольці, що пережили цю окупацію, цю блокаду, ну, краще, ніж самі маріупольці, ніхто не зрозуміє самих маріупольців, ну, в інших ситуаціях. Тож ми надаємо тут гуманітарну допомогу продовольчими наборами, наборами гігієни. Також у нас є на постійній основі, тут у нас працює психолог, психолог дитячий, психолог для дорослих окремо. Також у нас є лікар-терапевт, є в нас ще юридична допомога. Окрім нашого юриста, то ми запрошуємо і організації громадські, що безоплатна правова допомога, а також з Рокади приходить юрист, консультує з вторинної допомоги і по іншим питанням. Ми надавали допомогу в оформленні заяв до Європейського суду. То великий такий процес займав кожна заява десь 2 години займала оформлення. Багато надали такої допомоги. Також у нас є консультації по будь-яким питанням. Навіть якщо ми не знаємо відповідь, то ми беремо на замітку і виясняємо, чим ми можемо допомогти. Тож надаємо і матеріальну допомогу маріупольцям, що залишилися у скрутних там ситуаціях, чи мають там на лікування якісь там витрати, то є там і заміни суставів, і інше. І також у нас ціла купа заходів, то ми допомагаємо маріупольцям соціалізуватися у Франківську. Це заходи і для дорослих, і для діточок, і культурні, і розважальні. Ну, я можу перечислити доволі довго, це біля там за 2 місяці біля 130 різноманітних заходів, що ми організували для дітей. І усілякі малювання, арт-терапії, відвідуємо кінний клуб, грають вони у лазертаг, і вивчають українську мову і діти, і дорослі, і з розмовним клубом всеукраїнським єдині ми там у проєкті.
Мгм.
І Мала академія наук відкриває курси з видачею сертифікатів з української мови. А також у нас є для діточок англійський, польський, там, ну, усілякі різноманітні туристичні походи. Там в Прикарпатті, то ми вже там багато куди з'їздили.
Мгм.
І ось цієї суботи ми їдемо у Галич на цілий день, а у неділю то буде Вуйволіна страусина ферма і
Мгм.
Успенський собор, там щось таке є.
Мгм.
Ну, дуже багато всього, тож і постійно розширюємо спектр наших заходів на потреби маріупольців. То, що от вони відчувають, чого їм не вистачає, то ми намагаємося все це організувати та надати таку допомогу і консультації, все.
Мгм. Ось у вас такий широкий спектр роботи, а скільки працівників є в хабі?
Широко, так.
От скільки людей вам допомагає?
Ну, у нас невелика кількість, у нас декілька реєстраторів, у нас є СММщик, що веде наш телеграм-канал, ну і штатні наші юрист, психолог, лікар.
Мгм.
От. Так що це у нас 14 штатних одиниць усього.
А як телеграм-канал називається?
Я Маріуполь і то я можу вам надати потім посилання там у телеграм-каналі, то ми, звичайно ж, публікуємо анонси подій про всі наші заходи, як відвідали, то світлини, там, то звіти і все таке інше.
А. Угу.
То цей телеграм-канал – це як сторінка така зв'язку <laughs> з нашими маріупольцями.
От як у вас із співпрацею з органами місцевого самоврядування і державної влади, як вони вам, ну, допомагають в вашій організації, в вашій роботі?
Угу. Ну, цей зв'язок у нас постійний, налагоджений. Я познайомилася з Русланом Марцінківим особисто була.
Мгм.
От, нещодавно ми шанували наше місто Маріуполь. У суботу у нас купа заходів відбулася, і ми відкривали там локацію з кульками жовто-блакитними, і алею висаджували на шану героїв Маріуполя. Також потім у нас була мирна хода, що Маріуполь – це Україна. Ну і потім у центрі був відкритий мікрофон, маріупольці висловлювались, і така невеличка національна кухня, і навіть невеличкий концерт.
Але ж, ну і що я хочу сказати, що місцева влада, вона нам йде на зустріч у всіх наших напрямках. Я ще не чула відмови там по якомусь питанню і з департаментом, що особисто займається питаннями з внутрішньо переміщених осіб, ми контактуємо.
Угу.
Зараз йде організація координаційного центру, що буде опікуватися усіма переселенцями, що мешкають у Франківську.
Угу.
І також це була цікава така ініціатива, бо ми мали змогу надати свої пропозиції. Ну і, звичайно ж, вся ця комунікація, вона весь час розростається, тому що ми весь час якісь нові напрямки там намічаємо, дискутуємо. І я так вважаю, що це плідна робота, що буде поширюватися надалі. Тож таке.
Ще таке виникло питання, яке піднімав пан Володимир так, з хабу «Я Херсон», на рахунок житлового фонду і саме проживання внутрішньо переміщених осіб у цей зимовий період уже.
Угу.
Чи ви починаєте вже над цим працювати і яке ваше бачення на рахунок цієї роботи?
Угу. Це дійсно дуже таке важке питання, бо багато маріупольців переїжджають до Франківська, і оренда житла тут, ну, дуже коштовна. То вони увесь час звертаються до нас. У нас є окремий адміністратор, що веде таку невеличку інформаційну базу щодо хостелів, шелтерів, якісь гуртожитків, що надають, ну, тимчасовий такий прихисток, але надають.
Угу.
Тож ми такою інформацією ділимося, і приходять франківці деякі до нас і пропонують нам житло з невеличкою орендою. Ну, от нещодавно там був такий чоловік з Долини, то він пропонував теж за 4 тисячі гривень, там дво- чи трьохкімнатну квартиру, ну, таку немаленьку.
Угу.
І ми весь час контактуємо цю інформацію про житло, а також у нас є спеціаліст, що займається працевлаштуванням, то ми також постійно надаємо вакансії, інформацію про роботу, що є у Франківську, комунікуємо з підприємствами, увесь час обмінюємося цією базою даних. Але ж, звісно, що є потреба у житлі для переселенців, особисто для переселенців. Є там такі програми і напрямки, що ми дискутували на ці теми, обговорювали з департаментом освіти місцевої, то тут у Франківську ремонтується зараз гуртожиток під ці потреби.
Угу.
Є там бажання у місцевих підприємств будувати житло для переселенців, але ж то такий проєкт, що він довготривалий, і це буде не завтра, не післязавтра і не у грудні, що це треба буде ще почекати.
Так.
Але такі напрямки також ми опрацьовуємо і знаємо цю потребу, велику потребу, бо багато хто з маріупольців бажає залишитися у Франківську. Звичайно ж, кожен маріупольць, він мріє повернутися додому, бо Маріуполь – це дім. Але ж багато хто каже, що вже не поїдуть і залишаться, і саме таким людям тут є потреба будувати нове житло та надавати квартири, звичайно.
Ясно. Добре, дуже вам дякую за розмову. Я думаю, що ми ще не перший раз зустрілися і ще проведемо розмови, тому якщо в наших відвідувачів нашої сторінки є запитання, залишайте запитання під відео, ми їх обов'язково з пані Оленою обговоримо. Дуже дякую.
Я вам дуже дякую і прошу, там, якщо можна, розмістити QR-код на наш фонд допомоги, організацію «Я Маріуполь», там, центром «Я Маріуполь», бо це дійсно така вагома робота, бо ми наповнюємося саме грантовими коштами, ми не витрачаємо жодної копійки з місцевого бюджету, бо ми розуміємо, що нам ще відбудовувати Маріуполь.
Мгм. Мгм.
Тож така допомога до центру «Я Маріуполь», централізованого нашого фонду, була б дуже слушною і пропоную кожному, хто має таку можливість, <laughs> до цього фонду робити внески.
Мгм.
Дякую.
Мені надішлете.